Це було лобове зіткнення. Надпотужний удар розкидав іномарки до протилежних узбіч. Фіат зім'яло, наче бляшанку. Вціліли хіба що задні фари. Рено без моторного відсіку. За попередньою версією, на зустрічну смугу вискочив саме водій француза.
На спідометрі автомобіля Рено е, відображена швидкість більше ста кілометрів на годину. Ні гальмівного шляху, нічого немає. Тому можна вважати, що водій не намагався уникнути е, зіткнення, лобове зіткнення так і сталося.
Свідки стверджують, керманич Рено летів проспектом, як навіжений. Іномарку весь час кидало у різні боки. Француз підрізав інші авто і створював аварійні ситуації. Спершу вдарив ось цю десятку, відірвав дзеркало та навіть не пригальмував, а вже за лічені секунди сталося неповторне.
Неадекватно себя завел на э, трассе. Вот. Я услышал только хлопок сзади, и отлетело зеркало. Я посмотрел, он м, вот, так- вот так вот, виляя, ушел вперед, а вот, а потом метров через четыреста, ну, мы ехали попутно, ударил. Вот, машину выехал навстречу.
Асфальт залитий кров'ю, на узбіччі тіла двох загиблих. Це брат і сестра п'ятдесяти п'яти та п'ятдесяти восьми років. Вони їхали на задньому сидінні «Фіату». Миттєва смерть. У лікарів не було жодного шансу їх врятувати. Водій та ще двоє пасажирів «Фіату» зараз у реанімації. Усі між життям та смертю.
Стан е, досить тяжкий, в реанімаційному відділенні в шоковому стані з переломами обох ніг водій, однієї ноги і руки дівчина-пасажир.
А ось водій «Рено» відбувся переламом ноги та струсом мозку. Вже відомо, чоловіку сорок три роки, і за кермо він сів під градусом. Алкогольне сп'яніння підтвердили лікарі, щоправда, кількість проміле поки не уточнюють. Смерть двох людей може коштувати п'яному шумахеру десять років колонії.